Шановні друзі, вітаю, слава Україні! Продовжую відповідати на ваші питання. І одне з питань, які я отримую найчастіше сьогодні, це є стан нашого державного бюджету, його спроможність профінансувати всі ті видатки, які закладені в нього. По-перше, це соціальні видатки. І ви пам'ятаєте дискусію грудня минулого року, коли деякі експерти на теренах соцмереж пророкували перебої з фінансуванням у січні, але таких перебоїв не було навіть і близько, так як я і говорив власне в грудні. І їх не буде і в лютому, їх не буде і надалі. Всі видатки 2024 року будуть фінансуватися стабільно, бо, власне, про це говорять і доходи нашого державного бюджету по виконанню, які ми бачимо по січню місяці, зараз про це поговоримо, і також ті рішення, які приймають партнери щодо виділення нам коштів. Про Ukraine Facility також зараз в двох словах поговоримо. Про доходи бюджету в січні місяці. Насправді, результати є без перебільшення фантастичні. І за ці результати я хочу подякувати передусім білому бізнесу. Білому бізнесу, який ніколи і не пробував ховатися в тінь, який сплачував стабільно податки в тому обсязі, в якому передбачено законодавством. Також я хочу подякувати за мудрість, хочу відмітити і, власне, побажати подальших виважених рішень тому бізнесу, який виходить з тіні. Таких підприємств зараз надбагато. Підприємства підвищують заробітні плати своїм працівникам, виводячи їх з тіні. Підприємства переходять відмовляються від реалізації товарів за кеш. І питання не тільки в відповідальності, яка є дійсно достатньо високою, і вона зараз працює, штрафи працюють, а питання в сумлінності платників, бо всі платники розуміють, що кожна копійка, яку вони сплачують, йде на фронт, йде на перемогу. Тому той, хто не сплачує, той фактично краде у армії. І теза нашого президента про те, що або ти працюєш і утримуєш військо, або ти воюєш, іншої ролі сьогодні у нас, як у українців, нема, вона справджується і реалізується в таких підходах і рішеннях бізнесу. За це я їм вдячний. І, по-третє, я хочу подякувати і державним службовцям, які повністю відмовляються від схем, загальноприйнятих протягом 30 років і в Державній податковій службі, і в Державній митній службі, і працюють виключно на державу, бачать і вживають заходів до припинення цих схем і не мовчать, коли такі порушення проходять поряд. Я отримую достатньо велику кількість звернень від державних службовців. Дякую вам за це і миттєво реагую на такі звернення. Давайте разом зробимо нашу фінансову систему чистою, білою, економіку такою, яка не буде ховатися. А тепер до цифр. Дивіться, от саме внаслідок наших таких спільних дій ми з вами маємо в січні місяці перевиконання січня показників січня 2024 року, порівняння з січнем 2023 року на 7,4 мільярди гривень. Плюс 7,4 мільярди гривень, або 7%. І це при тому, що січень минулого року був профінансований на 30% за рахунок грантів, а в січні цього року ми практично не отримали допомоги від наших партнерів. І якщо розглянути цифри окремо податкової та митниці, то ми також будемо в хорошому сенсі цього слова шоковані. Так, до плану податкова дала плюс 7,2 мільярди гривень або плюс 13,4%. Митниця до плану дала 11 мільярдів гривень або аж 30,2%. Величезне перевиконання, яке пояснюється детінізацією, виходом з тіні і тим, що ми працюємо по білому. Якщо порівнювати рік до року, то взагалі цифри ще є більшими. Податкова перевиконала ці показники на 24,4 мільярди гривень, січень 24 до січня 23, а митниця на 20,7 мільярди гривень. Дякую за це всім, і мені дуже відрадно, що я був причетний і є причетний до цього загального глобального всеукраїнського процесу детінізації, який триває. Тепер щодо Ukraine Facility. Безперечно, хочеться подякувати нашим партнерам, незважаючи на деякі політичні дискусії, як і очікувалося, до речі, я про це говорив ще в грудні місяці, ми отримали політичне рішення по програмі Ukraine Facility. Програма Ukraine Facility розрахована на 4 роки, це 50 мільярдів гривень. Причому хочу звернути вашу увагу, це дуже важливо, через 2 роки вона може бути переглянута, тобто це живий інструмент, до якого можуть бути внесені зміни. Крім цього, хочу звернути увагу, що до Ukraine Facility включено як джерело доходи, отримані від російських активів, це 17 мільярдів євро, 17 мільярдів євро, і 33 мільярди євро – це ті гроші, які будуть фінансуватися за рахунок бюджету ЄС. Якщо говорити по цільовому призначенню, то 39 мільярдів гривень ми отримуємо до державного бюджету, а 8 мільярдів гривень ми отримуємо до інвестиційного фонду, який буде стимулювати приток інвестицій до України. Ми вважаємо, що це буде більше 30 мільярдів євро. Можна простимулювати таким чином за рахунок і страхування військово-політичних ризиків, за рахунок і здешевлення кредитів та інших механізмів, які є сьогодні в розпорядженні у уряду. І ще 3 мільярди – це технічна допомога, яку ми також отримуємо, яка буде використана в здійсненні реформ. 17 мільярдів є грантовими грошима, 33 мільярди ми отримуємо в якості дуже пільгового кредитування під дуже-дуже низький відсоток. З огляду на зазначене, ми дуже впевнено, підсумовуючи те, що я сказав вище, ми дуже впевнено дивимося в 2024 рік. Ми точно не будемо мати проблем з фінансуванням тих видатків, які закладені до державного бюджету, з урахуванням показників, існуючих показників державного бюджету, якщо, звичайно, не приведи Боже, не станеться такого, що треба буде збільшувати ці видатки внаслідок тих чи інших подій. Жодна зрада не справдилася. Хочу нагадати, що зради не справджуються з лютого 22-го року. Як би не хотілося це псевдоекспертам, псевдопрофесорам, і блогерам, не псевдоблогерам з соціальних мереж. Ми впевнено дивимося в майбутнє, ми займаємося своєю роботою, детінізацією, ми збираємо податки і збираємо їх таким чином, аби це було справедливим. Справедливим для бізнесу, справедливим для армії, справедливим для суспільства і достатнім для забезпечення і перемоги, і нашого майбутнього. Слава Україні! Давайте разом робити перемогу.